Вітаю на каналі, я в магазині Watsons. Діють акційні пропозиції до мінус 35%. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Стійка крем-фарба для волосся, виробник Україна, 25,90. Палет 84,70. Гарнієр 92 гривні, мінус 20% знижки. Крем-фарба Сйоз 169,40, виробник Німеччина. Гель для укладки 59,40, 500 мл, мінус 30% знижки, виробник Великобританія. Лак для волосся Тафт, Німеччина, 124,70, 250 мл. Тафт, мегафіксація 124,70. Шампунь в асортименті 250 мл 127,40. Виробник Великобританія. Об'єм 250 мл. На маску для волосся 36% знижки, ціна 69,90. Мінус 25% на шампунь для волосся 360 мл об'єму 140 гривень 90 копійок. 74,90 коштує шампунь Ісана в асортименті. Виробник Європа. 99,90 Фруктіс, виробник Італія, 400 мл. Ополіскувач 87,20, 200 мл. Кавун супер об'єм 156,70, виробник Італія, 350 мл. Рексона 117. Мило рідке Дору зі знижкою мінус 20%, ціна 51 гривня 90 копійок. Крем-гель для душу Нівеа 127,40, виробник Німеччина. Палмолів гель для душу 175,20.
Піна для гоління 89,90 250 мл, виробник Європа. Ісана чоловічий лосьйон після гоління 199,90. Крем для чутливої шкіри обличчя чоловіків 103 гривні 20 копійок. Гель для душу чоловічий 79,40, знижка зараз мінус 25%. Пов'язка для волосся 119,90. Спонжі для макіяжу 119,90 2 штуки. Пинцет та щипці для завивки вій 110,40. Маска для сну 127 гривень 90 копійок. Мочалка банна 79,90. Дитяча зубна паста Лакалут від 4 до 8 років 71 гривня 90 копійок. Лакалут від 2 до 6 77 гривень 52 копійки. Дитячий спрей для волосся Ісана 85,90. Кондиціонер дитячий 79,90, виробник Німеччина. Капсули для прання 13 штук 199 гривень 90 копійок. 22 штуки, виробник Німеччина 311 гривень 20 копійок. 127,40 за 12 штук. Гель для прання кольорових речей 135,90. Пральний порошок Домол 287 гривень 20 копійок. Для учасників картки Watsons мінус 25% знижки на Ваніш, ціна 89,90. Для білих та кольорових. Сіль для видалення плям 1 кг 169 гривень 90 копійок. Плямовивідник 27,10, ціна за 200 грамів. Гусь антистатик 71 гривня 90 копійок. Засіб для обробки текстилю та синтетичних матеріалів запобігає прилипанню одягу до тіла.
Таблетки для посудомийної машини 40 штук 227,40, виробник Німеччина. Таблетки Сомат 48 штук 389 гривень. Засіб для миття посуду Алоє Вера 80 гривень 1 літра. Засіб для миття посуду від Домол 80 гривень. Містер Пропер 1 літра 102 гривні 20 копійок. Домол крем-молочко для чищення 59,90, виробник Німеччина. Засіб універсальний Екомікс 51 гривня 90 копійок. Виробник Україна 750 мл. Сода господарська 71 гривня 90 копійок. Доместос засіб для чищення 86 гривень 90 копійок, Угорщина. Доместос ультрабілий 1 літра 114,70. Хвойна свіжість та цитрус 108,60. Об'єм 1 літра. Засіб для видалення нальоту 95,90. Блоки для унітазу 50 грамів 41 гривня 10 копійок. Засіб для унітазу від Домол 79,90. Освіжувач повітря гелевий Екомікс 150 грамів 46,60. Корейський універсальний гель 97 гривень 93 копійки. Міцелярна вода 148 400 мл. Алоє гель пінка від Garnier 172 гривні. Крем для обличчя денний Франція 209,20. Сироватка для обличчя від Біотен 239,20. Крем від Eveline Колаген 55.
Крем Зая 89,50 50 мл. Крем для обличчя з ромашкою 81 гривня 50 копійок. Також є з алоє. Спрей міст для обличчя колаген 59,90. Маска кремова для обличчя вугілля 54,90, виробник Україна. В такій ціні і крем скраб. Капсули для обличчя Ісана 7 штук 56,90. Сироватка для обличчя Антивік, Великобританія 104 гривні 20 копійок.